Добрий день, друзі! Я всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. Друзі, сьогодні в нас була цілу ніч тривога. Як почалася, десь, мабуть, чи пів восьмого, чи начало восьмого і до пів шостого. Але, друзі, будемо пам'ятати, що всі війни закінчуються миром. А ще, друзі, в мене сніданок. От бачите, як вам кажу добрий ранок, да? А в мене, чи то, добрий день, а в мене сніданок. Друзі, це таке в мене, похоже, другий сніданок. Зараз 11 годин. Перший у мене був це кава. Друзі, каву я рано п'ю. Я встану, вип'ю води, а потім даже, друзі, я зарядку роблю після кави, щоб розібрала мене кава, щоб краще руками й ногами мотиляти. Бо як станеш, самі знаєте, як бува. Ой, Господи, так, дорогенькі мої, ладно, переходимо до сніданку. Що в мене на сніданок? На сніданок у мене два яєчка. Я яєчка варю собі всмятку, я так люблю. І огірочок. Може, я вас трохи нижче так опущу. Отак трошки. От. І огірочок. Зварила в мене каша. Каша в мене з вівсяних пластівців і висівок. Я так роблю. Поки що я так як варю, то я так завжди роблю. Я молоко з водою напополам і висівки із пластівцем напополам. І цикорій з молоком. Оце, друзі, в мене такий сніданочок. Сьогодні я щас поснідаю і буду виходити на двір. На дворі мене сьогодні жде часник і цибуля. Воно таке може бути навіть в нас дощ, а мені та хоч дощ, хоч не буде, хоч буде, хоч не буде, але мені потрібно перечистити. Цибулю вже кущовку я перечистила, занесла. А тиканку треба пообрізати хвости, вони там ще зелені, я то там залишу, чесничок уже теж треба почистити і занести. Вийшла на подвір'я. Гортензію пересадила, як я вам говорила, що буду пересаджувати. Не знаю, як і лучше, хуже буде, ну пересадила. На дворі спека, воно все засихає, ще й вода в нас погано біжить. Котам жарко ось лежать. Одна, а друга й не знаю де. Цю гортензійку прикрила. Іду до своєї роботи.
Оце ось куча чеснику. Не знаю, скільки сьогодні переберу, але буду перечищати. І цибулька. Цибулю перебрала. А часник на вечір. Та я знаю, що я за один вечір його не переберу. Ну що, робота роботою, а обід за розкладом. Буду робити ікру. Кабачат, може, й багатенько я їх почистила, бо вони вже жовтувата шкірка, і я почистила. Кабачки я всі потру, а якщо я побачу, що мені багатовато буде, я залишу трохи, буде мені готові вже для котлет. Кабачата натерла, посолила, юшку не всю стіжую, так як я тушкую і все время додаю кип'ятку, то я не застіжувала дуже. Морковку потерла, цибульку нарізала, поставила сковорідку на вогонь. Я тільки змазую, я вже не розговорила. А то я весь час, як мені потрібно, я додаю кип'яточку. Так, висипаю морковку, заразом цибульку. І хай це в мене все буде тушитися. Сюди я добавлю трішки кип'яточку. Накрию кришечкою і все буде тушкуватись. Так, друзі, всипаю кабачок. Морковка в мене хорошо протушкувалась з цибулькою. Тепер всипаю кабачок. Поки нічого не солю, бо кабачок вже солила. І хай все. От лопатка незручна така. Так, і хай це в мене все тушкується. Під кришкою, друзі, під кришкою, да. Хорошо в мене протушкувалося вже та всі овочі. І морковка, і цибулька.
І кабачок. І буду я додавати, дівчатка, додаватиму що? Трішки посолила. Тепер додаю свою приправку, як я говорю, універсальну, ту, що я на базарі брала. Тепер я буду додавати трохи часнику. Уже і цього року вибрала. А в мене ще, дівчатки, той, що я заготовляла чесничок у холодильнику є. Так, добавлю трохи паприки такої копченої. І добавлю, дівчатка, ось вже ви бачите, відкрила консерву, кільку. Я й на зиму, ви бачили, заготовляла з нею. І ще буду заготовляти. З неділі це вже буде. На тім тижні заготовлю ще. Так. І оце все хорошо перемішаю. І буде воно в мене тушкуватися без кришки. Бо тут уже із кабачка набігло багатенько жидкості і буде все так тушкуватись. Так. І потім я вам покажу. Ікра моя готова. І оце в мене буде такий обід. Ікра і компот. А на вечір теж буде. Он я рибку витягла, розморозиться, буде ікра і відтушу риби. А, до речі, дівчатка, я ж вам говорила, що я покажу желе. Дівчатка, оце ось скільки, хлоп'ятка, осталося, бачите? Застигло дуже хорошо і быстро. Я навіть і не ожидала. Ну, а це, що залишилося, це, знаєте, я думаю, що це, може, ввечері там пізненько прийде дядя Жора, то буде що з'їсти. Так, дорогенькі мої, а я буду вам говорити до побачення, здоров'я, миру, всього вам найкращого. Заходьте, буду вас чекати. А я поїм, трішки відпочину та й піду ще до часнику.